Вже цієї ночі нам стане відомо, хто ж отримує найголовніші нагороди премії Гремі. Ось організатори показали нам розсадку знаменитостей, і серед них ми можемо бачити і Маргарет Кволі, і Джона Ледженда з Дженніфер Хадсон, і Майлі Сайрус разом з Бед Банні за одним столиком. Неймовірно талановита Білі Айліш, Дойчі, Шапель Роан, звісно, гурт Кетсай, Едісон Пай, співак Сомбер, який прославився завдяки Тіктоку, а тепер він вже, уявляєте, на Гремі. Леді Гага та ще дуже-дуже багато зірок ми побачимо вже цієї ночі, а завтра я планую зробити випуск, так що обов'язково дивіться. А також вже відбулася pre-party Гремі, на якій були присутні Даміано та Дав Кемерон, дуже красива пара, Медісон Бір. До речі, знаєте, яким чином Медісон Бір стала відомою? Джастін Бібер у 2019 році поділився її кавер-відео. І все, після того вона підписала контракт з лейблом і була вже номінована двічі на Гремі. На вечірці була присутня ще Олівія Дін, британська співачка, а також Тайла відсвяткувала своє день народження прямо на pre-party Гремі. І знаєте, скільки їй виповнилось? 24 роки. І дуже класно, що це співпало з вечіркою. Вона змогла, в принципі, розділити цей момент і навіть з тими людьми, кого могла й не побачити при інших обставинах. Цікаво, чи її бажання збудеться. Ну а я нагадаю, що цієї ночі ми вже дізнаємось, хто ж переміг в головних номінаціях і чи була Селена Гомес, і чи пересікалась вона з Джастіном Бібером. Я все-все буду відслідковувати, так що обов'язково підписуйтесь, завтра буде дуже цікаво. Триває неймовірна промо-кампанія «Грозового перевалу», де в головних ролях зіграли Джейкоб Елорді та Марго Робі. Все, що вони говорять, все, що вони показують, все, про що вони розказують, це частина маркетингового плану. І на всі ці гачки вони ловлять нас, глядачів. Марго розказує, що вона залежна від Джейкоба Елорді, завжди його шукає поглядом. Ми просто в шоці від цих слів. Коли він розказує, що подарував їй дуже багато троянд, і в записі написав «Тобі від твого Хіткліфа». І також Марго Робі подарувала кастомні колечка собі і Джейкобу Елорді, які вони почали носити під час промо-туру. На каблучках витисано цитату з роману Емілі Бронте, цитую: «З того, що створені наші душі, його і моєї, однакове». Це все частина маркетингу, адже Марго Робі одружена, а Джейкоб Елорді має дівчину, якщо він з нею вчергове не розійшовся. І всі пишуть, як це витримує чоловік Марго Робі, тому що там настільки відверті сцени і настільки вони відверто говорять одне про одного. Але також всім зрозуміло, що вона акторка, і це частина взагалі контракту, що ти повинен виконувати це все. Це можуть навіть не самі актори говорити і розказувати за ці троянди, каблучки. Це все можуть просто піарники писати і просто ці каблучки їм давати, скоріш за все, так і було. У цьому фільмі, так як і у романі, ця пара, вона просто одержима одним одним. От іншого слова просто неможливо підібрати, вони одержимі. Тому вони й далі показують цю велику одержимість одним одним поза великим екраном, адже фільм скоро вийде в прокат і потрібно що? Так, звичайно, потрібно великі перегляди, каса і так далі. Але тут я і не засуджую, а підтримую, тому що особисто я вже не дочекаюсь. Ну, просто гляньте. І тут цей чувачок, до речі, говорить: я не знаю, як чоловік Марго Робі це витримує. Як можна бути настільки спокійним, настільки сильним? І хтось в коментарях просто висилає фотографію стільчика і обводить кружечком і пише: він такий сильний. <laughs> Я не можу, мене це дуже все сильно смішить, а я дуже чекаю цей фільм, сподіваюсь, ви також. Нагадую, що в український прокат стрічка має вийти 12 лютого. Після того, як декілька днів тому назад вийшов четвертий сезон серіалу «Бріджертони», акторка Юріна стала вмить відомою просто за один день. Бо на другий день я вже дивилась ось це відео на Vogue. Вона зіграла головну жіночу роль у четвертому сезоні. Звісно, творці Бріджертонів розуміються у трендах, адже зараз корейська хвиля на самому піці, тому не дарма запросили акторку з корейським походженням. Хоча сама вона не народилася у Південній Кореї, але підлітковий вік провела там, вивчаючи мистецтво, а народилася вона у Сіднеї, їй зараз 28 років. Її бабуся Сон Сук також була акторкою у Південній Кореї. Вищу театральну освіту вона вже здобувала у Сіднеї. До Бріджертон знялася в кількох помітних проєктах, серіалі «Halo», Bad Behaviors, і також вона буде грати в майбутній третій частині «Дюни». У нас появилась нова зірочка на горизонті. Щодо самих Бріджертонів, четвертий сезон, то там є 8 епізодів, як і у минулих сезонах. Перші 4 вже є на Нетфліксі, я їх продивилася просто підряд всі. І просто не знаю, як тепер дочекати 26 лютого, адже тоді вийде наступні 4 серії. Неймовірно зіграла. Вона і цей Бенедикт дуже красива історія. Вони мене повернули в перший сезон, коли я дивилась ці Бріджертони з відкритим ротом і не знала, що зі мною робиться. Костюми, сценарій, це просто ні на хвилинку не стає скучно. Тобі цікаво за всім дивитися, за другорядними, третьорядними ролями. І те, що в Бріджертона показують усі раси та національності в аристократичному світі, це не просто, знаєте, красива картинка, це візуальне представлення того, яким би міг бути світ без ієрархії за кольором шкіри чи походженням. Уявіть собі планету, де протягом століть усі імперії, царства та королівства існували б на одному рівні. Ніхто не вищий, ніхто не нижчий, от просто на одному рівні. Тоді б дійсно було природно, що темношкірі герцоги могли б одружуватися з білими принцесами, король Намібії, там, я не знаю, <laughs> міг би одружитися з якоюсь світлошкірою принцесою. І саме в Бріджертонах ми можемо побачити те, що історія не змогла зробити і показати нам. І ось чому це, на мій погляд, надзвичайно цікаво дивитись у фільмах зараз.
30 січня дочка Кані Вест, Норт Вест, а також сам Кані Вест, який себе зараз називає Є, виступили у Мексиці. Вони разом виконали декілька треків, виконали це, м'яко кажучи, ви могли тільки що чути декілька секунд, і ви не уявляєте, як я налякалась, коли я заходжу в TikTok і вперше мені вскакує оце відео з оцими звуками. Я аж підскочила просто, я злякалася. Ну, як ми бачимо, Кані знов хороший татко, бере з собою Норт, бо нагадую, що на одному із подкастів Кім розказувала, що Кані то з'являється, то його півроку нема, то він знов є, і ось таким чином вони спілкуються. Коментарі людей мене ж, звісно ж, розірвали. Писали, що це дуже якийсь скучний концерт, енергетики немає. Хтось пише, все, що я бачу, це просто Норт Вест копія свого тата. А ще дуже багато людей писало, що він якось дуже дивно позаду стояв і наглядав. Кані є Кані, як то кажуть. Він зараз не дуже вхожий в Голлівуд, його майже не запрошують ні на які вечірки та премії. Тому він просто зараз вирішив сотий раз вибачитись, все, що колись він говорив на євреїв і на простих нормальних людей. Бере зараз дочку з собою, щоб показати, що він хороший татусь, та повертається до нормального життя. Подивимося, що буде далі. Мін'юст США опублікував більш як 3 мільйони сторінок неопублікованих файлів Epshtain. 3 мільйони сторінок. І там така інформація, що мене просто підкидало. Розкрили переписку з Білом Гейтсом, де він розказував, що заразився якоюсь венеричною хворобою на його острові після того, як спав з російськими дівчатами, і зараз приховує це від дружини. Також є документ, який мене просто розбив. Там йдеться, що Емінем, бачивши, що Пі Діді вступає в акт з дівчиною, не по своїй волі, не заступився за неї, нічого не сказав. Це було на одній з вечірок Пі Діді. Також є файл, де Ілон Маск запитує про найбожевільнішу вечірку у Epshtain на острові. Тобто він переписується з цим Epshtain, PDF-файлом, і запитує, яка в тебе є найдиковіша вечірка, і хоче туди потрапити зі своєю дружиною. Я так зрозуміла, там відбувались дикі оргії. Хоча перед тим Маск запевняв, що він ні разу взагалі не був на тому острові, і взагалі він з тим Epshtain навіть не знайомий. От гадіна. Найбрудніше про Трампа, йому зараз грозить імпічмент, республіканці просто в шоці. В тих файлах ім'я Трампа згадується більше 2000 разів. Згадується також його два гольф-клуби, туди привозили молодих дівчат, і Трамп продавав їх іншим людям, але перед тим, як продати, виміряв дещо своїми пальцями. Я впевнена, що ви здогадуєтесь, що саме він виміряв. Також ідеться його зв'язок з 13-річною дівчинкою. Боже, 13 років, я фігію, просто виродок. І також там написано, що одному із його гольф-клубів захоронені декілька трупів дівчат. Також йдеться про Роберта Земекіса, це режисер фільму «Форест Гамп», і його зв'язком з українкою, де він цікавиться, чи це професіоналка, чи це просто дівчина, яка крутиться в тих кругах, і Epshtain відповідає, що це проста дівчина, і розказує, як до неї підкотити краще. Там також дуже грязна історія. І таких історій там на 3 мільйони сторінок. Я просто в шоці. Що з людьми не так? Їх всіх нахер треба попересаджати. Я сподіваюся, що це станеться, що це не буде заминатися. Сподіваюся, що у в'язниці з ними зроблять те, що вони робили з цими дівчатами.
Фанати Аріани Гранде помітили, що у нещодавній фотосесії для Vogue у співачки замість 5 пальців на руці їх 6. <laughs> Я тут просто була в шоці. Це ж, типу, знаєте, не такий собі якийсь журнал Наталі 99-го року. Блін, це ж Vogue, там серйозні редактори, серйозні фотографи і так далі. Це не може бути просто якась випадковість.
Це навіть може бути спланований грубий піар-хід, тому що зараз всім потрібно на себе перетягувати увагу, і журнал Vogue не виключення. Адже все менше людей хочуть читати інтерв'ю, дивитися журнали, всі хочуть просто скролити стрічки і все. Такий зараз час. Тому навіть ось такий момент вже привертає увагу до видання. І ось як сама співачка відреагувала на це, цитую: «О, мій Боже, як це чудово! Я ж казала, що мені потрібно додаткові кінцівки, щоб я могла почати записувати альбом. Дуже вдячна за це». На вашу думку, що це було? Піар, чи може в Аріани справді виріс шостий палець? Останні кутюрні колекції представили Роберт Ван та Віктор енд Ральф, і це було неймовірно красиво. Це та кутюрна мода, яку хочеться дивитись і розглядати. Це ті сукні, які роздивляєшся і навіть трішечки уявляєш себе у них, а не думаєш, о, що вони знов витворили. Особливо мені сподобалось Віктор енд Ральф, тому що їхні сукні були якісь як конструкції. Коли дизайнери підходили до моделі, вони перебудовували плаття, і воно виглядало вже зовсім по-інакшому. А також забирали кожну частину з плаття, щоб піднести її ще до іншої моделі. І в кінці кінців, коли вони всі пазли позбирали, ця модель, на яку чіпляли інші частини сукні, стояла в окремому вбранні, яке виглядало як повітряний змій, і потім в фіналі вона взлетіла. Це було надзвичайно красиво і супер креативно. Я такого просто ще не бачила. Просто погляньте. А She Studio представили сукні з волосся. І це, знаєте, з одної сторони виглядало цікаво, а з іншої я навіть селебриті не уявляю у цих нарядах. Також показ Чарлі Ємінду ознаменувався волоссям. Я не знаю, хто в кого підглянув, чи, можливо, це дійсно тенденція наступного сезону. Ось такі ми можемо бачити наряди, сукні з волосся. Ну, це просто, може, вони обидвоє підглянули у бренда Skins Кім Кардашян, де вона, пам'ятаєте, <laughs> випустила труси волосаті. Щоправда, це не для порівняння, все одно ця колекція виглядає більш доглянутішою. Ну, я маю на увазі волосся набагато краще. Кетрін О'Хара померла у віці 71 року після нетривалої хвороби, повідомили її родичі. Я думаю, ми всі прекрасно знали цю акторку. Це для нас була всіх мама Кевіна. Маколей Калкін також написав в своїй сторінці Інстаграму: «Мамо, я думав, що у нас ще є час. Я хотів більше, я хотів сидіти в кріслі поруч з тобою. Я чув тебе, але мені було ще так багато що сказати. Я люблю тебе, побачимося пізніше». Я, чесно кажучи, коли вперше читала То просльозилася. Це дуже зворушливо. І інколи думаю, що в тебе багато часу, щоб зустрітись із тими, і з тими людьми, а потім раптово їх не стає. Особливо зараз у нас в Україні ми розуміємо це як ніхто. Будемо тепер переглядати фільми разом з Кетрін і наш улюблений «Один удома», і згадувати, яка вона була чудова людина. І це всі події, новини, які я вам розказала сьогодні. Як завжди, буду дуже вдячна за любу активність на моєму каналі та під цим відео. Лайк, коментар, підписка та перегляд до цього моменту мотивує мене та YouTube рекомендувати мій канал новим користувачам. І я, звісно ж, вам бажаю надзвичайно мирного дня та надзвичайно мирної ночі. Далі обов'язково буде.